Такой красивый, красивый. А как зовут собачку?
Барбос.
Барбос. Он был с вами тоже все вот, э, вот эти вот месяцы, годы, да?
Да.
А как он реагировал на обстрелы?
Э, боялся, были как инсульты, как или типа такого что-то, да. Приступы. Да.
Это потому он такой дикий стал?
<laughs> Не знаю даже.
Сьогодні бойова машина добра приїхала в Павлоград. Дві тисячі наборів ми привезли для мешканців Мар'їнської та Новогродівської територіальних громад, які наразі вимушено, тимчасово, сподіваємося, проживають в Павлограді. В місті Павлоград дуже часті повітряні тривоги, як і по всій нашій країні. Тому ми вирішили підключити до вигрузки наборів виживання і тих людей, які на них чекають, щоб це було якомога швидше.
Думали, що це буде скоро, назад повернемося і все, але ж життя продовжується. На сьогодні намагаємось допомагати і людям, які виїхали, і вже трішечки по-іншому сприймаємо ситуацію, яка відбувається. А важливо зараз життя, здоров'я дітей, онуків, нас, наших рідних, наших хлопців, головне, нашої України.
Э, грустно.
Почему?
Скучаю по дому очень сильно, особенно по, с- по животным своим, потому что пришлось э, оставить их, поскольку тут э, очень редко принимают эм, животными и очень тяжело, поэтому так вот очень м, скучаю.
А кто у тебя там остался, скажи?
Э, собаки, коты, <laughs> очень сильно их люблю, и очень жалко, что вот так вот случилось. Надеюсь, что они живы хотя бы. Вот так.
Ну, сильні обстріли були, Оля плакала, я її винуждена була з нею уїжджати. Тому що, ви знаєте, психіка дитині не видержує. Ми таку моральну, і, ну, і моральну, і матеріальні збитки ми понесли, ви ж самі розумієте.
Когда в Григорьевку дом раз попала у нас, и мы выехали в Курахово, жили в Курахово.
И вы...
Кстати, у меня во дворе убит сын.
Что?
Сын убитый во дворе.
Да вы что?
Да.
А сколько лет было сыну?
сорок пять.
А когда?
В двадцать втором году. Да. Муж инвалид, получил ранение.
Сиділи в підвалі місяць без світу, без води.
Ах, что рассказывала? С подвала бабушку доставали. У нее дом сгорел полностью. И после того мы сразу сюда ее и забрали. Мама моя осталась там навсегда, ее убила. Да, ракета прилетела в метр от нее, ее убила. И мама осталась там, а бабушек я своих сюда забрала всех. И мама не успела. Но она уже вещи перевезла, поехала туда э, за своей мамой и не успела выехать, там осталась. А маму я забрала ее, а моя мама осталась там.
Очень тяжело.
Вы- Ушел со двора, в чем стою вот здесь, так и ушел. Там Марьинки как, как таковой на карте есть, а ф- фактически нету.
Мы здесь снимаем жилье втридорого, вот это тоже в шесть человек в квартире, на девятом этаже ютимся, на это самое, <laughs> на чужой постели спим, как кажется, с чужой тарелки едим, а там все у нас погибло, осталось. И мебель, и посуда, и одежда, все, все, все потеряли.
Ничего, думаем обживаться здесь.
Здесь?
Да. А там, не знаем, еще не придумали.
А нашли уже где, где жить?
Да, мы квартиру снимаем здесь.
Как цены? Я скажу вам так, людям дуже важко, людям дуже тяжко як морально, так і матеріально. І основне питання, яке для них є, це житло. Це житло, тому що, ну, я вам скажу, що в Павлограді ціни на оренду житла такі, що навіть Київ може позаздрити.
Цены космические. Очень космические.
Сколько, если не секрет?
До десяти.
Страшно сказать.
Например?
Ну, у меня выходит восемь тысяч плюс коммуналка.
Пять и плюс коммуналка, восемь.
Здесь, да?
Да, а пенсия какая, знаете?
Какая?
Три с половиной.
И как?
Вот так. Вот так. Выживаем как можем.
Как цены?
Отлично.
Например?
Ага, чересчур отлично.
Космос просто, так. Дуже, дуже високі. Дуже мало людей, котрі, ну, як так, здають там за таку, там, ну, як, як для мене, то символічно, там, ну, дві-три тисячі, ну, ну, а так вісім-десять, да, плюс комуналка, ось так, такі, да.
Да, ну нам повезло, мы за коммуналку живем. Мы за жилье не платим, только за коммуналку. Да.
Ничего себе.
Да, домик маленький. <laughs>
Мажоры, блин.
Да.
Є таке досить нове враження від спілкування з місцевими, тому що, ну, раніше такого не було. Коли я минулі рази приїздив сюди, коли фонд Ахметова привозив допомогу, не було такого побоювання в біженців, а зараз воно є. Вони побоюються того, що окупанти можуть дойти і досюди.
Я за это самое больше всего боюсь, если честно. Мы только переехали, э, дочка даже бояла, бывало, страшно спать ей было.
Но я бы не хотела, чтобы русский сапог вступил еще и на Днепропетровскую область. Хватит нам и Донецкой.
Надеюсь, что нет, но я думаю, если такое получится, то да, нам придется и отсюда куда-то, потому что первый попадает Павлоград. Вот. Так что мы уже как бы себе чуть-чуть пробиваем жилье.
Уже, да?
Да.
А где?
Ну, где-то Винница, Волынь, туда, в ту сторону.
Ну, а я вот на старости, шестьдесят три года мне сейчас, остаться бомжом, понимаете? Как это обидно. Маленькая пенсия, и я уже ни квартиру не куплю, ни сниму.
Ну, мы втроем все пенсионеры. <laughs> Как-то с запасом привыкли жить, так что если уж совсем впритык, то аж страшно.
Ну, у них, э, ну, возможности нет себе заработать, у них пенсии маленькие, им помощь любая нужна.
Ну, не в каждого есть возможности прожить на эту пенсию.
Наразі люди залишились і без роботи, і без майна, і без житла. Дуже важко, дуже важко виживати.
Нужна гуманитарка не только таким, как мы, а многодетным семьям, деткам. Мы-то уже старички, вот, боровички. А многодетные, особенно семьи, одиноч... матери-одиночки.
Я уезжала, вывозила детей.
Да? Сколько у тебя деток?
Трое. Ну, у меня младший родился уже будучи войной. Уже шла война. Ему только два.
Скільки років вашій дитинці?
Чотири.
И вот так.
Вот так?
Да.
Как тебя зовут?
Чайка.
Как?
Сесилия.
Как у тебя дела?
Сама дела.
Хорошо дела?
Да.
Ты веселая?
Да.
Для кожного з е, людей, які тимчасово переселилися з нашої громади чи з будь-якої громади, е, як то кажуть, кожна копійчина розрахована. Треба сплатити і оренду за житло, треба подбати і про комунальні, тобто сплатити комунальні послуги. Е, дуже багато у нас стареньких людей, е, дуже багато дітей виїхало. Тобто це і ліки, це і фрукти, які потрібні діткам, це і одяг, багато потреб. Їх всім людям треба покрити, скажімо, ці потреби. А такі продуктові набори, як надає нам благодійна організація Фонд Ріната Ахметова, дуже необхідні і потрібні. І я скажу, склад набору люди дуже задоволені.
Это очень хороший набор, конечно, благодарны мы ему. Что-то праздничное приготовим.
Празднично?
Ну, конечно.
Например?
Ну, например, плов.
Может, что-то спечете?
Пирожочки, да.
Це перш необхідні продукти харчування, які потрібні саме для виживання, скажімо так. Тому дуже дякуємо і дуже сподіваємось, що ви будете працювати. Любий Рінат Леонідович та ваш фонд, який працює для людей. Дуже на вас сподіваємося на подальшу співпрацю.
Он святой человек, понимаете, это Это я даже, даже слов не, на- не найду для выражения для этого, какой он хороший, замечательный человек, что помогает и деткам, и стареньким помогает. Всем, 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 никого не бросает в трудную минуту.
Да, он очень молодец, учитывая, что помогает по всем областям, где мы смотрим.
Спасибо Ринату Ахметову, что помогает нам. Всегда получали его помощь, еще когда даже жили в Новогродовке. Большое огромное спасибо.
Очень э, спасибо огромное, действительно, а, Ринату Ахметову, что он помогает таким людям.
Коли ти опинився в складних умовах життя, коли ти жив, ну, у себе вдома, то було вже одно. А тут е, нам це дуже велика підтримка.
Ой, давати треба і чаще, тому що люди нуждаються, ціни, які в магазинах, житло, все, ви розумієте, люди виїхали ні з чим. Я вважаю, що це дуже правильно. І ми взагалі за Ріната вспоминаємо завжди, ми ж з Донбасу. Ви ж самі розумієте. Ми б де не жили, як би ми не жили, що б не робили, а серце наше вдома буде. Хоч ми туди ніколи не поїдемо.
Дай Боже всім ем, людям, які працюють у цьому фонді, і керівнику фонду е, здоров'я, благополуччя і Божого благословення за те все, що робиться е, е, для людей України і задля людей України.
Давай п'ять. Пока. Пока-пока.
Да.
Тож закінчили на сьогодні видачу в Павлограді для Мар'їнської та Новогродівської територіальних громад, для біженців звідти. З кожним моїм приїздом до Павлограда я бачу, що людей все більше і більше. Чому? Тому що біженці з Донбасу їдуть сюди, тому що це найближче велике місто, і люди не хочуть їхати далеко поки що. І дай Боже, щоб було так. Фонд Ріната Ахметова буде й надалі супроводжувати цих людей і всіх людей, які потребують допомоги.